Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Пропоную вам традиційно оглянути мапу бойових дій станом на сьогодні, суботу, четверте січня. Відразу хочу вас попросити, поставте цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте, може маєте поради, зауваження. Звичайно ж, поділіться оглядом карти бойових дій. Так працюють алгоритми YouTube. Більша кількість українців, в першу чергу, тоді зможуть переглянути і зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Ну і сьогодні четверте січня, день народження керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, і наші сили оборони привітали його з днем народження. Привітали дуже і дуже красиво. Давайте подивимося, далі проговоримо, що ж це за такий прекрасний удар. А це удар дронами вітчизняного виробництва по порту Усть-Луга в Ленінградській області, недалеко від міста, де народився диктатор Путін, Санкт-Петербурга. Давайте глянемо на мапу, я вам покажу, де цей порт знаходиться. Відповідно, далі розповім, що відбувається. Ось рухаємось від України, бачимо, є Санкт-Петербург і приближуємо, наближуємо. Ось тут знаходиться Усть-Луга. Ось ви бачите, обведу вам кружечком. Ось. Що це за порт? Це другий за потужністю порт Російської Федерації після Новоросійська. І взагалі це є найважливіший, надважливий порт для Путіна. До речі, важливість цього порту прокоментував вже і керівник Центральної протидії, Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Я його зацитую. Усть-Лугський порт відіграє ключову роль для Росії в умовах війни проти України та загальної геополітичної напруженості. По-перше, це логістичний хаб для обходу санкцій. Усть-Луга стала однією з основних точок експорту російської нафти, газу, вугілля та інших ресурсів після введення західних санкцій, доходів від експорту для фінансування війни. По-друге, за його словами, цей об'єкт допомагає здійснювати мілітаризацію Балтійського регіону, а також є місцем, куди прибуває, звідки йде тіньовий флот. Порт розташований у стратегічно важливій точці Балтійського моря, каже Коваленко. Також порт Усть-Луга – це своєрідна альтернатива європейським маршрутам. Ну от ви бачили, як добре це прилетіло, як нарешті влучання в такий важливий порт. Вже були атаки, правда, раніше на Усть-Лугу, і от бачимо, четвертого січня також пролунали там вибухи. Пабліки російські, Міноборони кажуть, що вони все збили, ну але ж ми бачимо по відео, як вони все в лапках збивають. Друзі, продовжуємо збір. Ось ку ар-код для наших гурівців, бійців, які тихенько роблять свою справу, а згодом ми дізнаємося про те, що якийсь гелікоптер з Магури ве п'ять був збитий, десь щось було спалено, підірвано залізницю і так далі, і тому подібне. Не можу я сказати, для чого хлопцям потрібно. Це пов'язано з водою, з морем. А все, що наразі потрібно хлопцям, це закрити цей збір. Давайте, хто скільки зможе, ми прекрасно з вами це робили і зробимо це вкотре. Закриємо банку на потреби гурівцям.
Що ж, рухаємось далі. Була також сьогодні комбінована атака по тимчасово окупованому Криму, але згодом про це розповім. Давайте підемо по традиційній, по традиційному напрямку. Це Курський плацдарм. Що відбувається на Курському плацдармі? Нагадаю вам, Сирський, Олександр Сирський відвідував нещодавно ем, саме Курський напрямок. Наразі відомо, що є прильоти за останні дні по скупченню особовому складу ворога, де, де прилітало. Це є, ви прекрасно знаєте, Рильськ і Льгов. Там так смачно били по командним пунктам росіян, і є вже наслідки. Які наслідки? Суть в тому, що повідомили про те, що загинув такий собі Олег Тимошин. Ось ви бачите, це є командир, полковник п'ятдесят другого важкого бомбардувального полка Російської Федерації. Він безпосередньо причетний до удару ракетами Х двадцять два по багатоповерхівці в Дніпрі чотирнадцятого січня двадцять третього року. Тоді загинуло, нагадую вам, нагадаю вам, сорок шість людей, у тому числі шестеро дітей. Також він причетний до ракетного удару по Кременчуцькому торговельному центру «Амстор», де загинуло двадцять дві особи. Так от, цей от полковник цілий, а може вже і не цілий, він був в бункері. Пригадуєте, і Андрій вам, і я вам на зведеннях з, з Романом Світаном показував, що був смачний приліт по Льгову Курської області. Ось цей Льгов. Покажу вам. Там все розтрощили, кажуть, що летіло декілька ракет Storm Shadow. Відповідно, ось вже є наслідки, ліквідація топ-офіцерів Російської Федерації. Загалом по Курському плацдарму. Forbes видання про це каже, ну і ми вам неодноразово розповідали. В першу чергу, атаки ворога відбуваються в цьому напрямку: Снагость, Любимівка, Новоіванівка, а також біля Суджі, населений пункт Плєхова. Оце основні такі найгарячіші напрямки, де б'ють росіяни. Також ось орієнтовно в районі Дар'їно, та й, власне, тут, біля Новоіванівки і Любимівки, знаходиться така от могильник, не раз я вам розповідав, техніки Російської Федерації. Є чергові кадри підтвердження того, що росіяни просто таки шалено втрачають техніку. Ось ви бачите розбита, розбиті колони росіян. Нагадаю вам, там також працюють активно і птахи Мадяра дронами, і також двісті двадцять п'ята, дев'яносто друга, дев'яносто п'ята бригади. Там є наші серйозні формування. Ну от ви бачите, це просто е, справді кладовище російської техніки. Більше того, останні тижні росіяни розпочали е, трішки інакше вести свої бойові дії. Вони не так активно застосовують техніку. Ну, пояснювати, чому вони не так активно її вже використовують, ви тільки що бачили, тому не буду. Власне, використовують вони диверсійні групи по чотири-шість людей і намагаються заходити, обходити вогневі рубежі На Курському напрямку. Нагадаю слова Олександра Сирського. Він розповідав, що з серпня місяця, нагадаю вам, саме на початку серпня розпочалася Курська операція. Росіяни втратили вбитими і, словом, безповоротні втрати орієнтовно сорок тисяч. Це дуже і дуже багато. Ну і Курський, Курська операція наочно демонструє, наскільки вона є вдалою, важливою і потрібною, тому що всі ці руйнування, по-перше, відбуваються на території Російської Федерації, ну і по-друге, ми там скували, наші сили оборони скували величезну кількість особового складу. Це, як пишуть західні експерти, про те, що орієнтовно знаходиться там десять тисяч бійців Сил оборони України проти шістдесяти тисяч росіян, один до шести. І наші оборонці тримають позиції. Ну, треба також зауважити, що там немає таких от ліній оборони, там більш маневрена війна. І в цій маневреній війні наші хлопці дають дуже хорошого прочухана росіянам. Форбс, їхні аналітики кажуть наступне, що м- провалюються ці от намагання ворога витіснити Збройні сили України з цього напрямку, не в останню чергу через те, що наші далекобійні артилерійські снаряди так добряче б'ють і калічать логістику росіян. Ну, чого тільки варті оці от авіаційні удари по Львову і Рильську. До речі, якщо ми вже говоримо про авіаційні удари, то французькі видання пишуть, що до двадцятого січня, до інаугурації Трампа, ми отримуємо перші міражі. Кажуть, що першими будуть від двох до трьох одиниць. Деякі ресурси французькі кажуть, що вже вони працюють на, над Україною і в напрямку саме Курську, Курського плацдарму. Чому ці міражі важливі? Тому що ці, саме ці літаки можуть нести ракети «Скелп» і «Storm Shadow». еф шістнадцять їх не можуть, а от міражі можуть. Це саме ті ракети, якими ми регулярно б'ємо по командних пунктах ворога. Це виробництво Фран... Скелп, це французьке виробництво, ну і е, такі самі ракети, під, тільки під іншою назвою виробляють британці, називається Storm Shadow. Саме ними і атакуємо ми по бункерах росіян. Це по Курському напрямку, рухаємося до Куп'янська. Напружена ситуація в районі Куп'янська. Ворог намагається з двох напрямків рухатися до Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Тут нічого нового серед дій ворога немає. Ось ці напрямки через Сеньківку до Куп'янська. Також вони намагаються форсувати річку Оскіл біля Дворічної, тому що тут річка Оскіл, вона є вужчою. Ось дивіться, я вам продемонструю, тут вона є вужчою, а от вже південніше від Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, ріка є ширшою значно. І, власне, Юрій Федоренко, керівник ударних підрозділу ударних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади, каже, що ось, власне, тут Форсувати ріку Оскіл ворог не, не зможе. А північніше, біля Дворічної, вони пробують це робити, і подекуди в них це успішно. Загалом нагадаю вам, чому ворог рухається, тому що Куп'янськ, особливо Куп'янськ-Вузловий, це є дуже і дуже хороша логістика. Для нас вона не є такою надкритичною, а от саме для росіян вона є надважливою, тому що є пряме сполучення від Валуйок, Валуйки, ви ж прекрасно знаєте, це є хаб росіянський. І от, власне, він йде на Куп'янськ-Вузловий. Тому от таке є велике намагання росіян зайти саме на Куп'янськ. Рухаємось далі. Ну, традиційно скажу вам, біля на лівому березі річки Оскіл ворог намагається тиснути це в районі Кругляківки і Колісніківки. Наші сили спеціальних операцій регулярно зачищають ці два населених пункти від ворога, не несуть великі втрати, але тим не менше продовжують кидати е- сили та засоби. Другий е- напрямок і друга мета загалом на Куп'янсько-Лиманському плацдармі – це, звичайно ж, населений пункт Борова. Ось, це найбільше місто на лівому березі від річки Оскіл. Ворог намагається тиснути і, от бачите, від Лозової в напрямку Новоплатонівки і також рухатись південніше. Загалом вони взяли собі за тактику, за використання такої тактики обходити наші е, великі населені пункти. Зараз про це детальніше ще скажу щодо Покровська. От Андріївка, Вишневе, Першопавл, е, перепрошую, Копанки, Шийківка. Ось таким напрямком, кажуть наші бійці, намагаються росіяни рухатися. Ну, але якщо ми глянемо по відстані від позиції ворога крайніх, так, давайте візьмемо ось тут і до Борової дванадцять кілометрів. Відстань немала, відповідно, рельєф дозволяє тримати тут е, оборону. Це не є Велика Новосілка на півдні, там, де степові, е, степова місцевість, відповідно, саме тому ворогу інколи вдається по кілька кілометрів в день просуватися. Напружена ситуація на річці Чорний Жеребець. Нагадаю вам, ось вектором аналітики Deep State промалювали Терни. Ну, загалом наші бійці кажуть, що Терни – це є знищене ще з весни двадцять четвертого року населений пункт. З північно-східного напрямку росіяни намагаються подекуди успішно тиснути і помаленьку просуватися. Навіть, кажуть бійці, форсують Чорний Жеребець біля Іванівки. Там топляться, там просто жахіття твориться, але живу силу росіяни, вкотре, вам скажу, не бережуть. Ключова їхня напрямок, ключова їхня мета на цьому напрямку – це, звісно ж, від, відкинути сили оборони на правий берег від Чорного Жеребця. Ну і, звичайно ж, це далі Лиман. Лиман, але до Лиману їм як до неба, вибачте, рачки, тому хай собі помріють.
Сіверський напрямок. Ось тут регулярно, але безрезультатно росіяни розбиваються об наші позиції сил оборони біля Білогорівки. Це лобові атаки на Сіверськ. І також з півдня намагаються лізти, з південного напрямку також на Сіверськ. Багато військових експертів сходяться на думці наступні, що після, можливо, розвантаження Покровського напрямку, якщо ворог досягне там цілі, найактивнішим на фронті найближчі місяці майбутнє стане саме Сіверський виступ, тому що росіяни ну дуже вже би хотіли, але в них це не виходить вже не перший рік, до речі, просунутися на цьому напрямку з метою, аби тиснути на найбільші населені пункти Донецької області, не окупований це Краматорськ, Слов'янськ вище тут прикриває нам палітра, ну і, звичайно, нижче Костянтинівка і Дружківка. Ось, я покажу вам цю підкову. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Це ключові населені пункти ем, і ем, найбільші міста, які є в Донецькій області, нагадаю, контрольовані силами оборони України. По Часів'ярському плацдарму, що відомо? Це вже, кажуть хлопці з дев'яносто другої, перепрошую, дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», які тут працюють, позивний YouTube, повідомляє наступне, що ось я вам зараз покажу. Ворог в лобових атаках просувається в місто, верніше те, що залишилось від населеного пункту, просувається від Калинівки, ось від каналу, мікрорайон Канал до мікрорайону Жовтневий, і відповідно розпочалися вже бої орієнтовно. Це тут знаходиться Часів'ярський агрегатний комбінат, вогнетривкий комбінат. І ось це промзона, і найважливіші бої саме на цьому напрямку тривають. Підтискають росіяни ще й з пі-, з пів-, південного напрямку, ось з цього напрямку, тому що ем, так їм буде легше обходити Часів Яр, знову ж таки, ну але ем, наші бійці тримають позиції біля Кліщіївки і Андріївки, відповідно, най, знову ж таки, повторюся, найактивніше тиснуть з північно-східного напрямку і в лобових атаках на Часів Яр. Але до, варто зазначити, що ще навесні двадцять четвертого року Кирило Буданов, того, керівник головного управління розвідки, якого сьогодні день народження, повідомляв, що він не знає, скільки ще протримається Часів Яр. І з того моменту пройшло вже скільки місяців, а наші бійці, дев'яносто третя, двадцять четверта короля Данила, яка тут працює, також неймовірними зусиллями тримають позиції. Це просто феноменально. Рухаємось далі. Торецьку бої тривають за місто, в, в, в агломерації Торецькій, ось ви бачите.
Фактично, це, я продемонструю вам супутниковий вигляд міста. Ну, от ви бачите, це є загалом забудова Торецька і фактично сорок відсотків населеного пункту Торецька вже є під росіянами. Ну, ось ви бачите, так? Оця от частина, вона є під силами е- окупантів. Але варто зазначити, що тут дуже часто переходять позиції від ворога до сил оборони і від сил оборони до окупантів, тому що там ведуться бої за кожен будинок, за кожну вулицю, за кожен підвал. І навіть бувають такі моменти, я вам вже про це розповідав, що от на поверсі першому можуть бути росіяни, а на другому поверсі Сили оборони України, і відбуваються стрілкові бої. Рухаємось далі. Один з найважчих напрямків – це, звичайно ж, Покровськ, ну і Курахівський напрямок. Зараз детальніше зупинимося. Що відомо по Покровську? В першу чергу, мета ворога – це те, що я і казав, обійти саме Покровськ. Росіяни окупували Шевченко, росіяни підійшли під Піщане, а далі, цілком можливо, вони спробують вийти на адмінкордон з Дніпропетровською областю. Ну і ключове – це є шахти в населеному пункті Удачне. Тут є ключові шахти, наші вугільні, відповідно, це також мета росіян. А що хочуть зробити росіяни? Ось, власне, з цього напрямку перебити трасу з Покровська на Павлоград. Так, ось про логістика. А також з південного напрямку вони біля Воздвиженки рухаються, перебити логістику від Мирнограду. Ось Мирноград. Відповідно, таким чином не, росіяни не мають наміру нібито зав'язуватись в міських боях в Покровську, і, тому що там несуть великі втрати і це довго буде, а спробують взяти місто мором. Тобто, якщо вони переб'ють логістику з Павлограда, цієї траси, про яку я вам промалював, і від Мирнограда, тоді наші формування в Покровську не матимуть постійного, постійної підтримки, постійної логістики. Раз, провізії, друге, снаряди, артснаряди, відповідно, поповнення, там, еваки медичні не зможуть заїздити. Ну, просто ви розумієте, це паралізує роботу наших оборонців в місті Покровськ. Якщо говорити, до речі, про Донецький напрямок, то з'явилися прекрасні кадри. Давайте ми їх подивимося, а далі я прокоментую, що відбулося.
Ну, первое января сегодня. Попали нам в дом. Горело все. Вещи, броня. Вообще все.
Це публікують самі росіяни, що на Донецькому напрямку, десь біля міста Донецьк, першого січня, відео тільки зараз з'явилося, дуже смачно відпрацювала наша артилерія по позиціях ворога. Ну от окупант каже, що все згоріло вщент. І це, до речі, відповідь тим, хто каже, що не працюють, чому не б'ють на східному напрямку, а де ж артудари. Вони є, вони завжди були, і оце от є підтвердження. Можливо, не в тій кількості, що раніше, тому що багато сил зосереджено і на Курському напрямку, і на, до речі, дуже багато працюють на південному напрямку. Погоджуюсь, раніше ми з вами говорили, що прилітало і в Луганськ якась дислокація ворога, Storm Shadow, пригадуєте, ми говорили і в Бердянськ, і в Донецьк. Зараз поменшало цих ударів, але вони є, і ось ми вам їх демонструємо. По Курахівському напрямку, південніше від Покровська, що відомо? От ви бачите, заштриховано вже аналітиками Deep State, ем, просування ворога. Ну і варто відзначити наступне, що вихід сил оборони з Курахова – це питання найближчих днів. Чому? Тому що перебувати в оперативному оточенні довго м, є небезпечно, ну і плюс ми розуміємо, що ось ви бачите, так? Дачне, Старі Терни, особливо коли росіяни зайшли в Старі Терни, стало дуже важко тримати е, Курахове. Бої, ось ви бачите, стрілочка промальована і червоним кольором, це вже теплоелектростанція. Давайте я вам покажу на супутникових знімках. От е, росіяни зайшли в Курахове, але частина міста Курахово – це є забудови, так, сам е, населений пункт і житлові е, райони, а це вже є промислова частина Курахова, от за нею бої тривають. Ну і ем, росіяни не зайшли на промислову зону, але вони зайняли прибудови перед е, теплоелектростанцією. І знову ж таки, очевидно, що найближчим часом доведеться покидати цей населений пункт. Ще чому покидати? От зараз я яскраво вам продемонструю. Тому що логістика, про яку неодноразово ми говорили, через Константинопіль, через Дачне. Так, тут не буде видно, ось тут буде добре видно. Ключова логістика також вже прострілюється ворогом. Дивимося від позиції біля Шевченко. Ось Шевченко, ви бачите, два з половиною кілометри, а від Зеленівки до траси. Так, ось так от. Зараз попробую, ще раз промалюю вам. Улакли три кілометри, трошки більше трьох кілометрів. Ну, розуміємо, що мінометним вогнем і артилерією також, і танковими ударами росіяни вже прострілюють цю трасу. Тому, знову ж таки, логістика і постачання нашим формуванням на цьому напрямку дуже і дуже ускладнюється. Тим паче про оперативне оточення. Дивимося від Зеленівки до Шевченко, орієнтовно шість-сім кілометрів. Також є небезпека. Тому, я думаю, будуть Дуже добре ознайомлені наші керівники, наші командири на цьому напрямку і не дають змоги росіянам закривати це кільце. По Великій Новосілці, що відомо, бачимо, є просування також росіян, і вони намагаються з двох напрямків заходити на Велику Новосілку. Це Новий Комар, ось цього напрямку, так? Так, краще вам промалюю. Знову ж таки, це логістика. І з західного флангу рухатися біля Нескучного на Велику Новосілку. Також ситуація дуже непроста. Бійці з цього напрямку кажуть, що достатньо вони сили кидають на цей напрямок. До речі, навченої сили, не якийсь там Шторм Зет, яких просто закидають м'ясом, як і північнокорейців на Курському напрямку. І, очевидно, також доведеться нам відходити з цього плацдарму. Ну і, звісно ж, про Крим я вам обіцяв розповісти. Що відомо? Що сьогодні відбулася комбінована ракетно-дронова атака саме по Крим, по тимчасово окупованому Криму. Що кажуть росіяни? Кажуть наступне, що Крим потрапив під комбіновану атаку. Було запущено ракети з повітря та наземних установок. Ймовірно, Storm Shadow та Нептун. Про це пишуть також і місцеві моніторингові телеграм-пабліки. Зазначають, що окупанти вже перекрили Кримський міст. Правда, його вже відкрили, але він був довший час заблокований. Кажуть наступне росіяни, що окрім Storm Shadow, Scalp і Нептунів, також використовували дрони. І, що цікаво, вони кажуть наступне, що чотири-п'ять наших ударних літаки продовжують працювати. Ну, будемо стежити. Я, я думаю, що на завтра буде повідомлення прекрасне ем, про те, що на четверте січня десь щось було важливе вражене. Ну і також хочу вам сказати про е, атаку дронами сьогодні вночі Смоленський напрямок. От, власне, де він знаходиться, цей Смоленський, я вам продемонструю, а далі скажу, що там вразили. Це е, фактично наступна область Російської Федерації за Курською областю. Так, ось. Так, де ж, де ж, а ні, ось вона. Ну так, біля Брянська і Курськ-Брянськ, ось. В Смоленській області, що було атаковано, є кадри, там не дуже добре видно, але от як, як вибухає, наприкінці цього відео ми в правому верхньому куті будемо, ось ви бачите, як, як е, смачно влучили. Куди влучили? В Смоленській області, кажуть самі росіяни, вночі було гучно. Попри те, що вони заявляють, що там п'ять безпілотників вони збили, все ж таки є влучання в підприємство «Авангард». Що це за підприємство? Це підприємство де серійно виробляються транспортно-пускові контейнери та корпуси двигунів твердопаливних ракет. Знову ж таки, це є підприємство, яке і в Ростовській області, до речі, ми били за останній час, і тепер в Смоленській області. Тобто точкові якісні удари продовжують бити військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на четверте січня. Традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо не підписані, прокоментувати, прописати зауваження, побажання, ну і, звичайно ж, поділитися оглядом карти бойових дій.